Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про дуже важливу новину для пенсіонерів, які перебувають за кордоном. Прийнято було 25 квітня 2024 року закон про необхідність і обов'язковість проходження ідентифікації пенсіонерами, які перебувають за кордоном, і там дуже багато питань щодо виплати пенсій, щодо обмеження виплат пенсій. Якщо цікаво, залишайтеся, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, слухайте, зараз розберемо цю новину повністю і почуєте всі деталі. І так, по-перше, я з Верховної Ради роздрукував самі пояснення прес-служби апарату Верховної Ради і зазначу просто зацитовано з них, що там взагалі, що це за закон, як він називається і що він передбачає. Потім більш детально розберемось з процедурою ідентифікації та іншим. Верховна Рада прийняла закон щодо врегулювання питання обчислення страхового стажу та пенсійного забезпечення, так він називається. Прийнято 25 квітня, як вже сказав, реєстровий номер його 9453. Цей закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування. Тобто чекаємо опублікування, його ще не було. Кабінету міністрів доручено протягом 3 місяців з дня опублікування цього закону привести свої нормативно-правові акти у відповідність з цим законом, а також забезпечити приведення міністерствами і іншими центральними органами виконавчої влади їх нормативно-правових актів у відповідність з цим законом. Ну, звісно, тобто закон містить основу, а вже постанови КМУ будуть там врегульовувати окремі більш такі детальні питання. Почекаємо, вони будуть. Пенсіонери, які знаходяться, тобто що наразі відомо з цього закону? Пенсіонери, які знаходяться, зокрема, за кордоном, зможуть пройти процедуру фізичної ідентифікації та підтвердити своє право на пенсію. Виплата пенсії здійснюватиметься на поточні рахунки банків, розташованих на території України за умови проходження до 31 грудня кожного року пенсіонерам фізичної ідентифікації. Тобто, по-перше, що ми бачимо, це необхідність проходження такої ідентифікації до 31 грудня кожного року. Фізична ідентифікація буде проводитись в органах пенсійного фонду або в особистому електронному кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду за допомогою кваліфікованого електронного підпису «Дія.Підпис» або «Дія ID», або за допомогою відеоконференц-зв'язку, або шляхом посвідчення у консульській установі факту, що особа є живою. Тобто для цього, як ми бачимо, не обов'язково буде повертатись в Україну або їхати в Україну, тобто достатньо буде провести відеоконференцію або звернутися до консульської установи. Ну, тобто у кого які будуть обставини по життю. Крім того, законом спрощено механізм відновлення пенсій для пенсіонерів, які перемістились з Автономної Республіки Крим на підконтрольну державі територію. Для таких пенсіонерів достатньо письмової заяви про неодержання пенсії від органів пенсійного забезпечення РФ.
Водночас низка положень нового закону в соціальній сфері стосується пенсій громадян, які працювали з 2014 року на державу-агресора. На рівні закону визначено, що до вислуги років не зараховуватимуться періоди військової служби та добровільного зайняття посад з 19 лютого 2014 року у силових структурах, незаконних органах влади, утворених на тимчасово окупованій території, зокрема в окупаційній адміністрації держави-агресора, в незаконних судових або правоохоронних органах, незаконних збройних чи воєнізованих формуваннях на тимчасово окупованій території або у збройних формуваннях держави-агресора. Рішенням Верховної Ради України врегульовано також питання обчислення страхового стажу для призначення пенсії особам, які працювали за межами України. Так, до страхового стажу будуть зараховані періоди роботи військової служби на умовах ратифікованих міжнародних договорів. Якщо договори не укладені, стаж буде зараховуватись у порядку, визначеному Кабміном. Ну, як я вже зазначив, Кабмін цей порядок ще не визначив. 12 жовтня 2023 року Комітет з питань соціальної безпеки, політики та захисту прав ветеранів прийняв рішення рекомендувати Верховній Раді прийняти законопроект номер 9453 у другому читанні та в цілому як закон. Ну, як ви бачите, що це з 12 жовтня 2023 року він тільки приймався. І так, що в нас ще відомо за цей закон, що там буде? У редакції, яку профільний комітет Верховної Ради підготував до другого читання, йдеться про зміни до статті 49 Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, яка регулює припинення та поновлення виплати пенсії. Частина 1 статті 49 встановлює наразі, що виплата пенсії за рішенням територіальних органів пенсійного фонду або за рішенням суду припиняється. Перше, у разі смерті пенсіонера, друге, у разі неотримання призначеної пенсії протягом 6 місяців підряд, третє, в інших випадках, передбачених законом. Згідно із змінами, пропонується доповнити цей перелік для припинення виплати пенсії наступними пунктами. А тепер про ці зміни. За заявою пенсіонера про припинення виплати пенсії у зв'язку з тимчасовим проживанням за кордоном. Є така підстава. У разі смерті пенсіонера визнання його безвісно відсутнім або оголошення померлим в установленому законом порядку. Тобто факт смерті і факт додається в нас безвісно відсутній або оголошення померлим. Ну, це вже за рішеннями суду. У разі надання пенсіонеру статусу особи зниклої безвісті за особливих обставин відповідно до закону про правовий статус осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Ще є така підстава. У разі непроходження фізичної ідентифікації у випадках, передбачених законодавством. Фізична ідентифікація, за яку я вже казав, тобто, що прес-служба апарату Верховної Ради в нас повідомила про це.
До закону вноситься стаття 47 прим. 1, за якою виплата пенсії особам, які тимчасово проживають за межами України, здійснюється на поточні рахунки, відкриті в установах банків, за умови проходження особою фізичної ідентифікації, як я і зазначив. Так, у законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування встановлюється, що фізична ідентифікація – це процедура встановлення ідентифікаційних даних особи із документів, створених на матеріальних носіях та або електронних даних, у результаті виконання якої забезпечується одночасне встановлення фізичної особи, що проводиться в органах пенсійного фонду, якщо особа не пройшла фізичну ідентифікацію в установі банків, в якій отримує пенсію. Ну і до фізичної ідентифікації прирівнюється, як я вже зазначав. Тобто авторизація в нас в особистому електронному кабінеті, ідентифікація за допомогою відеоконференц, в зв'язку, посвідчення у встановленому порядку за зверненням одержувача до консульської установи. Ну, фінальний текст ми ще побачимо, тому що він ще не підписаний спікером Верховної Ради. Наразі його ще фінального немає сформованого. Але є така новина, закон прийнятий, тому враховуйте до уваги такі питання. Очікуйте відео, коли підпише спікер Верховної Ради. Я зроблю огляд вже сформованого закону, тому подивіться обов'язково і будете мати на увазі, що там взагалі буде в цьому законі іще прописано. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.